Якщо я встаю з правої ноги, то день буде вдалим. Якщо моя жінка встане невиспана, то до сраки та моя права нога. Дзвінок у відділення поліції. Алло, поліція! Так, що у вас трапилося? Дві дівчини б'ються одна з одною за мене. Пане, а в чому власне проблема? Та боюся, бо страшненька перемагає. На уроці вчителька запитує. Віталік, ким ти хочеш стати, коли виростеш? Я хочу стати людиною, яка могла би купувати дружині діаманти та дорогі шуби, водити її в самі дорогі ресторани та купити їй Феррарі останньої моделі. Молодець, Віталіку, сідай. А ти, Петрику, ким хочеш стати? Раніше я хотів стати космонавтом, але тепер я хочу стати дружиною Віталіка. Чоловік каже дружині. Оксану, знову наш чудовий синочок витяг гроші з мого портмоне. Чому ти думаєш, що то він? Може, це я взяла? Це виключено. Там ще трохи лишилося. Стара діва, причому сексуально стурбована, щовечора перед сном заглядала собі під ліжко. Чи не забрався туди якийсь парубок? Так минуло багато років. І ось одного разу вона купила собі ще одне ліжко, щоб її шанси зросли вдвічі.